Так, доброго дня, шановні глядачі. Продовжуємо вести наші прямі трансляції. Адвокат Володимир Клим, канал «Юридична компанія ДОМПРАВО». Нагадую, можливо поставити питання з приводу спадкування, сімейних питань, нерухомості. І поки у нас тут хтось думає, один у нас глядач, доброго дня, то я таку тему сьогодні попробую розповісти, як програти суд, коли ви праві. Ну, буває таке, мова йде про цивільний суд, там, про спадщину, образно цивільний процес, спадкові питання, сімейні питання, борги, таке, що стосується кожного. І от подають люди в суд, це таке моє власне спостереження, але подають до суду і надіються, що суд сам всю ініціативу на себе проявить, візьме і розбереться у всьому, і винесе потрібне рішення, там захистить ваші права. І от подають, ні про докази не думають, ні про порядок не думають. Про порядок, що не думають. У нас два глядача, нагадую, питання можливо поставити. Але що не думають? От думають, що докази, як у фільмі, можна прийти до суду і так заїхати до суду і як на коні, і далі подавати кожне засідання нові докази. Ні, є певний порядок, певна процедура, певний регламент, воно все у цивільно-процесуальному кодексі доведено, написано, роз'яснено, роз'яснено, і от вони не подають вчасно докази і, відповідно, програють суд. А вже так на простий розсуд двічі з одного того самого питання подати до суду не можна. І одне й те саме просити і доносити докази, коли хочете, коли як бажається тощо. Нагадую, адвокат Володимир Клим, таке у нас вже третій раз підряд роблю, і вчасно, між іншим, можливість поставити питання в прямому ефірі з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань. Ну, якщо є інші питання, які стосуються цивільного права, то, будь ласка, попробую відповісти. Якщо не можу відповісти зразу, таке буває, чи там щось уточнити потрібно, чи питання, можливо, трошки не зрозумів, то переношу на другий раз і на другий день, чи як відповідаю.
Щодо того програти суд, а доказів нема. А програти суд, а ви праві, а доказів немає. Ну, наприклад, поясню на такому, на такому прикладі. Люди, є така блатна норма, я її називаю, бо вона майже не діє. Це коли пробують усунути когось від спадкування. Там помирає хтось, а один брат, наприклад, дуже активну участь брав, допомагав, все, а другий нічого не робив. То у одного брата виникає бажання цього усунути від спадкування. Він же не доглядав, не був, навіть відмовлявся, навіть померлий батько там чи мати його просив, просила. Але подають до суду і думають, що цього достатньо, що людина була хвора, докази є. Є докази, що допомагав тільки один брат, але забувають про третій факт. Це про те, що той ухилявся. Тобто забувають довести, що покійний просив когось йому допомагати, навіть доказів про це не додають, а той відмовлявся. Можливо, у них така була домовленість. Чи, наприклад, от люди жили разом однією сім'єю, там, чи для спадкування оце все далі оформляють, чи там пробують довести спільне майно, подають у суд, там докази, що вони жили на одній території, докази, що там разом їздили, а жодного доказу про те, що хтось щось купляв спільне, тощо немає. Але фактично, якщо з ними поспілкуватися після суду, жили то вони разом і дійсно жили як сім'я, і дійсно один одному допомагали, просто полінувалися зібрати докази і нічого не довели. І далі жаліються на український корупційний суд. Як на мене, корупції там не так уже і багато, але ну, то воно таке суб'єктивне питання в кожного. Зазвичай про корупцію розповідають ті, хто з нею не стикався, чи не стикався з самою процедурою, але от є такий момент, що люди просто з тих чи інших причин, чи адвоката не того знайшли, чи взагалі не знайшли, чи не домовилися з адвокатом, тощо, але до суду не подали докази того, що вони хочуть у суді довести. Це такий другий випадок, це у нас така загальна тема, як програти суд, коли ви праві. Чи, наприклад, от там подали до суду, бо подали про поділ. Ну, от беремо от наша вже тематика, сімейне право, там спадкування, нерухомість подали до суду.
про те, щоб визнати майно набуте у спільній власності, а докази там, що вони ви жили однією сім'єю, докази про те, що кудись їздили, щось купляли, доносять вже на судові дебати. Так воно не працює. Так воно не працює, потрібно все подавати до судового розгляду. Звичайно, інколи десь судді можуть прийняти і такі докази, але, але по закону все до судового розгляду. Дякую. У нас, шановний відвідувач, питання: термін оформлення спадщини у державного нотаріуса. Отже, термін оформлення спадщини у державного нотаріуса такий, як і у всіх інших нотаріусів, зокрема приватних. Фактично він не обмежений. Тобто тут люди путають. Часто прийняти спадщину потрібно вчасно. У більшості випадків це до шести місяців, є там виключення. Кому буде цікаво, колись розкажу. А от оформляти, ну, є такі, які по двадцять-тридцять років оформляють. Ну, це не обмежено, крім, крім землі С Г призначення, воно вроді там, от бачите, от якби зараз спитали, то не відповів би. Було до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потрібно було навести лад в своїх документах, тим більше і в спадкових, оформити це все. А тепер там чи до кінця воєнного стану, чи як, але збільшили. Тому терміну нема. Якщо там, шановний наш слухач, відповідь, ну, зрозуміла, поставте якийсь плюсик. Якщо потрібно якесь уточнення, теж його задавайте. Ну і про загальну тему, от, теж, якщо не зрозуміло, задавайте питання, уточняйте. І про загальну тему, от як програти суд, а ви маєте право на захист ним інтересів. От уже в розрізі спадкових питань подають люди про визнання права власності в порядку спадкування, подають до суду позов, а до нотаріуса забули звернутися. Ну і програють, суд не має підстав. Чи від нотаріуса забули взяти роз'яснення, чи відмову, що нотаріус не може почати видачу спадщини, чи почати процедуру оформлення спадщини.
Теж от відмова від позову, і от у наших людей в голові такий парадигма закладається, що суд щось не доробив. Хоча суд – це не, не формальна така машина, яка задовольняє людські хотілки, а це досить і регламентований порядок, і інколи самі судді, як на мене, теж суб'єктивна думка, чухають голову, як його правильно зробити. І потрібно прийти і довести, що ти правий, а не чекати, що суд за тебе буде це робити. Там суддя сидить, він вашу ситуацію не знає. І тому розжовувати треба до найдрібніших частинок. Питань у нас мало. Чому у нас мало питань? Тому що мало питань. Хоча дякую відвідувачам, нагадую, адвокат Володимир Клим. У прямому ефірі можна поставити питання з приводу спадкування, сімейних питань, нерухомості, всіх моментів, купівля-продаж, дарування, ну, купівля-продаж, дарування, користування, все, що хочете про нерухомість. Для тих, у кого є дійсно потреба, трошки соромляться задавати питання у прямому ефірі. На каналі близько тисячі відео з цими прямими ефірами, їх стане ще більше, і можна пройтися по плейлистах і знайти відповідну тематику собі і почути відповіді. Чи можливо навчитися ставити правильні питання адвокату, там, юристу, нотаріусу, до якого ви звернетеся зі своїми питаннями, що вже ви щось будете знати. Тому що от у загальному порядку досить важко відповідати на конкретні питання. Це, звичайно, конкретна проблема клієнта, конкретна ситуація, конкретні нюанси. Потрібно сидіти, розмовляти, щоб їх з'ясувати. От у цьому часто полягає така помилка людей, там, які от там сусіда юриста, брата чи знайомого, ну от когось такого відносно близького, але не дуже близького. Бо з близьким говориш більш детально. Ну, питають про щось, все йому не розповідають, він не вникає і дає відповідь. Ну, і неправильно виявляється. А неправильно не тому, що він не знає чи ще щось. Він просто з ваших слів, з ваших фактажу, це спеціаліст на п'ять хвилин, так як муж на п'ять хвилин, хвилин, неправильно зрозумів питаннячко. О, дякую, у мене питання.
Ну, до питання, це про державного нотаріуса, який срок оформлення спадщини, ну, процедуру двадцять четвертому почали, залишилось отримати свідоцтво, чекаю вже місяць дзвінка від нотаріуса. Скажіть, як довго можна чекати від цих свідоцтв, від чого це залежить? Ну, тут така помилка людей. Ну, нотаріус нотаріусом теж розні, у кожного свій графік, тим більше в державних нотаріусів, тим більше, навіть не знаю, де вони кращі, в районних центрах чи в великих містах. Ну, досвід у них великий, але й завантаженість велика. Ну, потрібно йти, а не дзвонити. Це раз. А по-друге, ну, потрібно йти, я думаю, і якимось чином от таким, якщо ви територіально близько знаходитеся. Тому що ви, залежить від того, знову ж таки, я не можу так суб'єкт, ну, судити об'єктивно, але от оформлює людина, наприклад, спадщину на квартиру. Квартира в різні роки зареєстрована на, в різних реєстрах, відповідно. Ну, нотаріус повинен зробити запити. Ну, от зробив він їх, не зробив, не розумію питання, чому. Е, відповідь у нього є, нема. Можливо, потрібно, ну, принаймні, ваша активність потрібна. Треба прийти до нотаріуса, спитати, що треба. От така ситуація, якщо це квартира, майно, авто, чим вам допомогти, куди відправити, що, що звідки забрати, що може проплатити там. Ну, тут різні, різне майно, різна ситуація. Хоча бувають і виключення, такі погані виключення. Я не в Києві, а в області одній зустрічався, що прийшлося їхати п'ятсот кілометрів до нотаріуса, три рази нагадувати з клієнтом про наше існування, тому що в іншому, по-іншому от так само було. Я вам позвоню, дайте звільнюся, під графік підлаштуюся, але ні. Там відомі кейси, такі варіанти, що й скарги пишуть, що нічого нотаріус не робить. Це, зокрема, буває в районних центрах, де один державний нотаріус, то він і цар, і Бог. А вже що з ним робити, або йти шляхом найменшого супроводу, спротиву, так казати, платити йому гроші, чи просити його щось там, піднімати руки, благати, або шляхом скарг. Кожна ситуація окрема. І все залежить від того, які цілі ви собі ставите, як повпливати на цього нотаріуса.
Знову ж таки, це така помилка людей, от починають йти до нотаріуса, тим більше державного, хоча ну, людей теж різні фінансові, такий фінансовий стан, різна фінансова ситуація, йдуть до нотаріуса. Ну, нотаріус формально не розбираючись, не тому, що не може, не хоче, чи там тільки гроші хоче, а голова в нього тріщить від кількості звернень, від кількості ситуацій. Люди щось роблять і до кінця не розуміють, в чому ситуація, в чому проблема. Ну, якщо ви там, шановний дописувач, ну, напишіть, що ви там оформляєте у чаті, то я, може, роз'ясню, де і чому можуть бути якісь проблеми. Нагадую, адвокат Володимир Клим, у нас прямий ефір, консультації з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань. Ну, там земельне, житлове, якщо нерухомість це вже земельне, житлове, так можна сказати, купівля-продаж, цивільне право, якщо є питання, задавайте. Якщо думаю, що в більшості випадків зможу зразу відповісти, а якщо не зможу, то на наступний раз. А кому цікаво, то я так ділю там по плейлистах і по подкастах свої відео, а їх буде і більше, і більше, бо кожен прямий ефір, ну, розказав про щось, вирізається і плейкаст, як оформити спадщину на автомобіль. От все, що це стосується, йде в цей подкаст. Намагаємося, щоб канал був корисний. Звичайно, його не будуть дивитися як Арестовича, але дякуючи шість чоловік в прямому ефірі. Це теж дуже добре. Усім вам дякую. Але не соромитися, ставити питання про себе, про сусідів, хто що чув, хто що бачив. З радістю буду відповідати. Так, якщо йде якась активність, то воно веселіше і цікавіше. На даний момент питань не дуже. Якщо їх нема, то, мабуть, будемо завершувати. І там у коментарях часто дописують, дописують у коментарях. Я не бачу, що зараз в коментарях відбувається. Я вже з них формую наступні питання. Ну, всім вам дякую за те, що дивитеся. Завтра теж вечором десь прямий ефір. З радістю відповім на ваші питання. О, але нас догнали мене з питанням. Звичайно, я тут залишаюся. Будинок в селі. Яка проблема з ним може бути?
Ну, проблема, йдіть до нотаріуса, моя порада, з усіма документами, з листочком. Питайте, в чому проблема і коли. Ну, почекайте, будь ласка. В чому проблема? Ну, я не бачу. Можете, не можете. Ну, нехай нотаріус вам каже. А взагалі-то в таких випадках, ну, якщо там нотаріус взагалі глуху стіну робить, то треба йти писати в іншого нотаріуса, посвідчувати заяву про видачу свідоцтва на спадщину і писати йому, нехай відписує, що не може, або ну, просто звернення, там, шановний пане нотаріусу, прізвище ім'я по батьку, я оформляю спадщину. Там, ви мені десять разів обіцяли, десять разів не зробили. Я вас дуже люблю, шаную, так як Трамп Путіну треба говорити. Але поясніть мені, будь ласка, коли і чого, і як, і за які кошти я зможу оформити спадщину. І що мені потрібно ще донести, щоб це зробити. Ну, це якщо вже якась глуха стіна неадекватності. Там це будинок, ну, можливо, вона не може видати свідоцтво про спадщину, бо на нього нема базових правовстановлюючих документів. Можливо таке бути, можливо. Можливо, ну от, можливо, документів нема. Можливо, у вас, не знаю, за ким був на татові, живе мама, можливо, ви прийняли, а ще хтось прийняв. Наприклад, ваша мама, яка живе в тому будинку. Вона відмову писала, не писала, напишіть. Якщо писала відмову, то проблем нема. Можливо, не писала відмову, то треба і маму за собою брати. Можливо, там буває таке, але часто це або проблема документів, або проблема неадекватності. Ну, мама, тато помер тридцять два роки тому, мама відкрила спадкову справу державну після смерті тата. А таке питання, а дітям тоді скільки років було? Це я з глядачем спілкуюся, коли батько помер, скільки років дітям було? тридцять два роки. І будинок, коли побудований, в якому році і які на нього наявні документи. Ну, якщо будинок старенький, можливо, не можуть оформити.
Угу. Ви доробляєте це все, мама відкрила спадщину. Ну, це якась, йдіть до нотаріуса в живому порядку. Мені було дванадцять, брату дев'ять. Ви, звичайно, жили зареєстровані, були всі в одній хаті. Ну, тут, якщо логічно розібратися, тридцять два роки тому логічно розібратися, то ви теж є спадкоємці з братом. Вам було дванадцять, брату дев'ять. Ну, мама пішла до нотаріуса, завела спадкову справу. Нотаріус, ну, тоді витребовували довідки з сільської ради, хто був приписаний. В сільській раді били печатку, що ви одні приписані. Тому що там яка різниця до дві тисячі четвертого року і після дві тисячі четвертого року оформлення спадщини. До дві тисячі четвертого року ти або подаєш заяву, або фактично приймаєш спадщину у володіння. Ну, проживання у нерухомості спадкоємця, ну, це у спадкодавця, тобто того, хто помер, у нерухомості, яка належала на право власності тому, хто помер, в принципі, прирівнювалося до фактичного прийняття. Ну, і ви теж там жили, ви теж прийняли спадщину, виходить. Якби ви зараз захотіли на себе чи брат, то він би теж міг, ну, щось повоювати за цю спадщину. Після дві тисячі четвертого року спадкуєш або шляхом подачі заяви до шести місяців, або шляхом фактичного вступу у володіння, або шляхом, я вибачаюся, проживання на момент смерті разом із спадкодавцем. Ну, тут по новому кодексу ви теж спадкоємці, хоча по старому теж. Ну, а будинок, який документ був у батька на будинок? Ну, який документ підтверджує право власності на будинок? Це я питаю нашого глядача, тому що відповісти з одного речення важко, поки нам відписують чи думають відписати, то нагадую, адвокат, ага, адвокат Володимир Клим, прямий ефір, можливо задати питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. Така вічна тріада, яка стосується <coughs> яка стосується кожного. Брат і мама відмовляються від спадщини шляхом яким подали заяви з запізненням, тому що відмовитися від спадщини, ну тут питання, коли можна відмовитися від спадщини. Відмовитися від спадщини можливо до шести місяців, до шести, так як і прийняти спадщину можливо тільки до шести місяців у більшості випадків, так і відмовитися. Ну, тому, ну, брат, нотаріус вам правильно каже, що ви автоматично вступили всі в спадщину, тому що ви там жили. Ви маленькі, мама доросла. А яку причину він не каже, чому він не може вам оформити ще спадщину? Ну, от питання, добрий день. Я там нікого не буду спонукати носити кофе і віскі до нотаріуса, давати гроші. Це, як кажуть, не моя компетенція. Але добрий день, шановний пан нотаріус. Що ще треба, щоб я оформила спадщину? Можете, не можете, чи якісь проблеми є, чи щось не розумієте. Якщо через місяць, так через місяць, буду у вас через місяць. Там люди мають тепер і електронні календарі, і блокноти, то усе можуть. Так, у нас дуже, дякую, у нас відвідувачів такий активний. Так би мені чоловік десять, то я б тут сидів і дві години говорив. У батьків, у батька свідоцтво про право на спадщину. Ну, це я перепитав, який документ. Ну, думаю, може воно наполовину вже вашій мамі належить, оскільки вона в шлюбі. Ну, то проблем немає, якщо є свідоцтво зареєстровано, навіть тепер, якщо не зареєстровано, колись у Б Т І було, будинок можна оформити без питань. От, тим більше є правовстановлюючий документ. Все-таки такий висновок, що щось тут з організаційним плануванням нотаріуса. Ну, або з вашими якимись неправильними з ним чи незрозумілими один одному домовленостями. От такі, дякую вам за питання. Дуже. У нас п'ять глядачів, це дуже добре, так вони стабільно тримаються. Нагадую, це була пряме, пряма трансляція. Безкоштовно можна задати питання з приводу спадкування, сімейних питань, цивільного права. Намагаюся відповідати. По можливості буду проводити кожен день. Там до обіду, ну, приблизно це вісімнадцята, приблизно, може і раніше, вісімнадцята, дев'ятнадцята година.
Ну, до обіду виставлю оголошення, коли буде пряма трансляція. Всім дякую, якщо нема питань. Якщо є уточнення, пишіть, завтра з них почну. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. Ще ні, тому що додаткове питання нажимав, куди можна звернутися, щоб пришвидшити цей процес. Ну, якщо ви вважаєте, що в діях нотаріуса є куди звернутися, щоб пришвидшити процес оформлення спадщини. Я думаю, попробуйте спочатку нормальний діалог з нотаріусом задіяти. Якщо вже ні, то пишіть на нього скарги в Міністерство юстиції. Ну, попередньо, якщо вже у вас в усному порядку не вдається зробити діалог, я не знаю, в чому ви там не сходитеся, знову ж таки, зауважую, різні майнові стани, в ціні не сходитеся, ще в чомусь, ну то вже теж ж питання окреме, але в кожного своя ціна, але в державного нотаріуса вона більш-менш чітка. Напишіть йому звернення, якщо не можете домовитися, далі в Міністерство юстиції. Йому вже краще буде зробити вам це свідоцтво про спадщину, ніж відписуватися в Міністерство юстиції, районне, там обласне, всеукраїнське, з приводу того, що він не може вчасно видати свідоцтво про спадщину. Ну, дякую вам за коментар. Тут мені подякували. З вас усіх лайки. Ну, хто хоче. І так в мене більше лайків, ніж відвідувачів. Але все буде добре. Україна переможе. Слава Україні. До побачення.